Друзі, сьогодні я хочу вам показати, як я монтую тіньовий плінтус. Монтаж тіньового плінтусу. Я не збирався знімати відео, тому нема у мене штатива, нічого немає. Але я коротенько вирішив все ж таки записати відео. Що я зробив спочатку? Спочатку я поклав оцей тіньовий плінтус. Я його поклав вплотную до стіни і обчертив, щоб я знав висоту. І на товщину круга, там трішки вище, зробив з запасом прорізь. Прорізь видовбав перфоратором потім і вичистив гарно канавку. І що я тепер роблю? Я зарізав ось на куту, я зарізав кут 45 градусів тут. Ось. І зробив так ліпушки, як ви бачите. Чому ліпушки, чому не повністю? Щоб було куди видавлюватись раствору, бо тоді ще не запхну цей плінтус. І я поміряв, у мене взагалі тут пол по рівню. І я поміряв, товщина оцього правила у мене якраз як тіньовий плінтус. Ось. Ось я його кладу. І він якраз по товщині тіньового плінтуса. І тепер я беру правило і задавлюю тіньовий плінтус. Перед цим я обклеїв його всередині, обклеїв малярною стрічкою, щоб не вимазати його. Вже потім як плитку покладу, буде тут плитка. Як покладу плитку, я вже зніму потім малярну стрічку, щоб він був красивий, щоб не подряпати його. І що, тепер виставляю тут кут, щоб був рівно. І у мене лежить правило, якраз сфокусується. Якраз, ну, у мене по рівню пол чітко. І лежить правило якраз по рівню ж. І виходить, тіньовий плінтус у мене не вище, не нижче, якраз він за розміром виходить за своїм по висоті. І вдавлюю його Заподлицо, щоб рівненько було за стіною. Ось, я вдобив тепер по краям. Воно ж трішки у мене правило більш трішки коротше, тому з краю я і знизу подавлю ось, щоб його не вивернуло. І все. І плінтус у нас рівно лежить. Все. Я дивлюсь тепер, перевіряю, щоб заподлицо. Все чітко заподлицо. І тепер виймаю правило і подшпакльовую. Все, у мене він лежить плінтус рівно. І тепер я виймаю правило. Він уже став, де йому потрібно стати. Стоїть, де йому потрібно. Трішки я тут отак от піддавлю, щоб його не вивернуло. Ну, не сильно так, трішечки отак от. І тепер я все, він стоїть рівно. Тепер я отут отак зараз прошпаклюю ось цю щілину. І все. І так по всьому кругу буде у мене тіньовий плінтус стояти. Плитка засунеться під нього. І буде все красиво. Потім, може, покажу, коли зроблю тут декоративну. Покажу, як буду робити декоративну. І потім покажу результат уже з плиткою, з декоративною, як він виглядає. Буде дуже цікаво. Стиль мінімалізму. Все дуже просто. І ось я поклав плитку, просто поклав, щоб ви могли побачити, як він буде виглядати тіньовий плінтус. Тобто плінтуса начебто нема, але тут виходить зазор десь сантиметр. Але коли стоїш, його не видно.
Ось отак от. І начебто рівно сходиться пол зі стіною, але є тіньовий плінтус ось такий. І потім тут поставляться ще, до дверей я не довів, тому що не зрозуміло, докуди доводити плінтус. Тут будуть двері скритого монтажу, і буде як продовжуватись щілина, отак от по периметру дверей, отак раз, і вона буде йти далі, отак по плінтусу, отак раз, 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 раз. Налічників тут не буде. І саме полотно теж вирізається четверть, щоб воно було в рівень з тіньовим плінтусом. І виходить отут як продовження під дверьми, отак тіньовий плінтус. І ось отак воно приблизно виглядає. Ще покладеться плитка, зробиться декор. Декор теж буде такий графітовий. І двері я ще не бачив, заказчик ще не привіз. Ну, мабуть, теж будуть під колір стін. І потім я, коли закінчим цей об'єкт, я вам покажу повністю результат. Наступне відео покажу декор, як ми робимо. Ставте лайк, підписуйтесь. І буду ще вдячний, якщо будете коментувати. Якщо є якісь питання, задавайте питання. До зустрічі!